Вітаю, друзі! Перед вами ось така флейта. Це розподільник пального від самохідної дробілки. Техніка не наша, іноземна. Ціла епопея з цією деталю. Передісторія така. Через криворукого оператора пошкодилась один штуцерок пошкодив він. Ось, приніс до мене. Тут різьба не зовсім наша і не зовсім стандартна. На щось там має 24 нитки, дюймова різьба. Ой. Загалом виточив я такий штуцерок. Це ще цього всього не було, срання. Штуцерок я зробив, але ж туди вони пресовані методом перепаду температур, скоріш за все. Тому що ніякої різьби я там не знайшов, довелось висверлювати, нарізати там різьбу. От. Туди зробив 12 крок півтора. Ну і так як тут стінка хоч і є, ну, але її не дуже багато там. І тут площину зробити не вийшло так, як воно було спочатку, під шайбочку. Ну, тобто, частково вона була, частково її не було там, тієї площини. Але зажали. Тиск тут доволі високий. Не знаю скільки, але дуже великий тиск. І воно почало свистіти з-під мідної шайби, яку туди поставили. Потім понесли до сварщиків. Сварщик обпаяв локом те все діло. Але так як штуцерок був доволі низенький, такий як в оригіналі тут, і грані там було не дуже багато, 5 мм я зробив, але вижилось ніби гарно все. Він локом почав обпаювати.
Була накручена гайка, щоб не засрати різьбу, бо плашки немає, її потім прогнати. В общем, напаяв так, що припаяв і гайку ту. Почав болгаркою зрізати, пошкодив сусідню різьбу. Не тут близенько. І то вже вийшло дві пошкоджених. Довелося потім і ту зрізати, що я зробив першу, і ту другу. Потім було прийнято рішення отакі штуцерки з форсунок білазовських, здається, взяти. Тут звичайна наша різьба 16, здається, крок 1,5. Ось. Знову довелося це все переробляти. Але щоб вийшла хоч якась площина нормальна для посадки мідної шайби, довелось підплавити, щоб було куди зарізатись. Вон там видно, так, як зробив посадочне місце під шайбу, щоб її не розпирало тиском. Ну, ніби все нормально, все гарно. Кажуть, тут не пускає, де гайка закручена, тут з-під шайби також не пускає. Але тепер свистить з-під різьби. Сварщики кажуть, що це якийсь метал такий специфічний, що його не виходить нормально варити. Я його сверлив, нарізав різьбу. Метал як метал, звичайнісінький. Нічого там такого специфічного я не бачив. Але не знаю. Отже, тепер ідея така: зрізати ото все. Це кріплення також буде на двох, їх тут благо три. І зробити туди вставку з трошки більшою стінкою, щоб можна було туди знову ж таки засверлитись під ту шайбу, все. І тут з'єднати на різьби, щоб жодної сварки. Ну, в общем, цілий головняк з тією деталю. Вже більше тижня возимось з нею і все ніяк. Нову чекати довго. Треба зробити заміну хоч на той час, поки прийде нова.
Отже, прибрав кріплення. Воно буде відсутнє. Там не вийде його приліпити. Воно заважало. Далі відрізав. З тієї сторони можна було нормально зажатись, відрізав попід саму сварку. З цієї сторони порізав болгаркою, тому що нема можливості зажатись. Для нарізання тут різьби всередині збазуюся від цієї різьби, накручу просто. Ну і якось так. Воно тут ущільнюється торцем, оцим, оце кілечко. Отам плотненько стає, ну, зажимається. Таку ж саму систему і тут зроблю між ними. В ту сторону і в цю сторону. Ще потрібно довжину витримати і вгадати оці штуцерки. Потім вже буду засверлювати там під нові. Ну, роботи багато. Так, просверлив, нарізав різьби, зробив там торчик. Тепер буду робити з'єднання. Так, виточив ту вставочку, зібрав для того, щоб штуцерки вийшли в одній осі, довелось прям моцненько затягнути, але то навіть краще. Зазори вийшли менше, ніж розрахункові були. Тобто торці там повинні були нормально з'єднатись. Тепер хочу, минулі рази я засверлював наскрізь, робив площадку, щоб тут кільце, ну, шайбочка мідна була. Цього разу зроблю трішки інакше. Маленьким сверлом двоєчкою засверлю наскрізь стінку. Потім сверлом під різьбу буду акуратно підсверлювати, щоб там лишилось ледь-ледь трішки, десь з міліметр стіночки. І на штуцерках пороблю конусок, щоб воно стикувалося там всередині.
і впиралося. Тоді, я сподіваюсь, проблема щезне. Ну, але будемо бачити. Я не інженер, роблю лише те, що від мене вимагають. Вийшло приблизно так. Перемірявся колумбіком. Глибина там вийшла 9,5, так як стінка 10. Глибше вже неможливо. Якщо такий варіант не проканає, тоді вже будемо досверлювати наскрізні і щось думати. Зараз понарізаю різьби, перероблю трошки штуцерки, дозберу, потім покажу кінечний результат. Ось такого плану вийшли штуцерки. Сверло точив під кутомір. Цей кут також. Лишилось лише їх туди вкрутити, затягнути і все. Ну а як воно вийшло, я вам потім скажу. Поки що в мене все. Бажаю вам гарного настрою, здоров'я. На все добре.